Не побачиш його оком, не торкнешся ненароком, ані вухом не почуєш, лише носиком відчуєш. Це саме наш запах. Відгадайте загадку. Як ниточка попід носом в'ється, а в руки спійматись не дається. Що це? Це запах. Запах – це за допомогою чого ми з вами можемо розуміти, чим пахнуть предмети. Що ви знаєте про запахи? А яким чином ми їх відчуваємо? Правильно, повітря, яке має аромат якийсь, потрапляє нам до носика. Так? Там є спеціальні частиночки, так, нашого носика всередині, побудовані таким чином, що вони подразнюють носик і ми можемо відчувати запах.
Навколишній світ людині, крім очей і вух, допомагають ніс, язик і руки. Сьогодні на уроці ви продовжите дізнаватися про те, за допомогою чого людина пізнає навколишній світ. Тема уроку – ніс та нюх. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, для чого людині потрібен ніс, яке значення він має в житті людини, що потрібно робити, щоб не втратити нюх. Ви будете вчитися розпізнавати запахи. Про що ж може тобі повідомити ніс? Ніс має два отвори, через які в нього потрапляє повітря з певними запахами. Ніс допомагає відчувати та розпізнавати запахи, що оточують тебе в довкіллі. Розгляньте малюночки та дайте відповіді на запитання. Які запахи приємні для вашого носа, а які ні? Запах хліба, булочок є приємним для нашого носика, а запах фарб, лаків зазвичай він неприємний. Запах квіточок приємний. Наступний, будь ласка. Фрукти. Фрукти пахнуть приємно, а вихлопи з машини неприємні, мають неприємний запах. Дим. Коли трішечки, наприклад, пахне Багаттям так, начебто приємно, якщо ви знаходитеся десь на вилазці, так, в поході. Але якщо ви відчуваєте запах диму, то це дуже неприємно. Неприємно для більшості людей пахнуть зіпсовані продукти, відпрацьовані гази автомобіля, тютюновий дим, сміття, фарба, повітря у приміщенні, де довгий час перебуває багато людей тощо. Які ж почуття та бажання у вас викликають неприємні запахи? Правильно, нам хочеться закрити носика. А про що попереджають неприємні запахи? Вони попереджають про якусь небезпеку. Неприємні запахи викликають почуття огиди, бажання їх позбутися. Вони попереджають про небезпеку, яку може становити для людини те, що неприємно пахне. Наведіть, будь ласка, приклади, коли ніс може попередити людину про небезпеку. Ніс може відчути запах газу в приміщенні, повідомити про те, що продукти, які не мають зовнішніх ознак, зіпсувалися, попередити, що приміщення потрібно провітрити тощо. Спробуйте скласти поради, яких треба дотримуватися, щоб мати добрий нюх. Прочищайте вчасно носика. Якщо у вас є проблеми з носом, треба відвідати лікаря. І обов'язково під час грипу або застуди треба піклуватися про ваш носик.
А чи можете ви визначити на запах ці фрукти та овочі? Так, можемо. Будь ласка, давайте проведемо дослід. Дмухніть на долоньку носом. Яким стало повітря? Повітря стало теплим. Отже, що носик робить з повітрям? Нагріває та робить повітря теплим. Чим корисніше дихати? Ротом чи носом? Як ти думаєш? Абсолютно правильно, корисніше дихати носом. Вдихаємо через ніс, видихаємо через ротик. Чому так? Тому що наше повітря, потрапляючи до носика, там нагрівається, а ще воно очищується. І потім видихаємо за допомогою ротика, так, за допомогою наших легень. Тому, коли холодна погода, носик нагріває нам температуру, так, повітря. Якщо навпаки гаряча погода, охолоджує трішечки, так, і зазвичай, звичайно, фільтрує, прибирає погані частинки з повітря.
Наступний дослід. Затисни ніс рукою і скажи певне слово. Наприклад,
Мама.
Чуєте, як відразу змінився голос? Він став більш низьким і неприємним. Ви, напевно, здивуєтесь, але від носа залежить і ваш голос. Ніс разом із носоглоткою робить ваш голос неповторним, м'яким і тихим, голосним і дзвінким. Назвіть людей різних професій та пофантазуйте, які запахи ми можемо від них почути. Чим пахне рибак? Рибак пахне рибою. А лікар – медикаментами, лікарнею. А чим пахне пожежник? Пожежник пахне, можливо, димом, так можемо сказати. А чим пахне кухар? Смачненькою їжею. А садівник чим пахне? Рослинками. А чим пахне водій? Водій може пахнути бензином або чим? Машиною, так. А чим пахне пекар? Пекар пахне булочками. А чим пахне пасічник? А хто такий пасічник? Це людина, яка тримає пасіку бджіл, працює на пасіці бджіл. Так, вона пахне медом, пасічник пахне медом. А доярка? Доярка пахне молочком та коровою. А перукар? Перукар пахне, звичайно, різними лаками, фарбами для волосся. А чим пахне прибиральниця? Вона пахне миючими засобами. Давай з тобою подивимось. Хвилинка-цікавинка. Подумай, в кого, крім людей, є носи. Носи є у тварин. Ану скажи, як називаємо ніс поросятка? Звичайно, п'ятачок. А у кого ніс може бути рукою? Як зветься ніс? Рука. Це ніс слона, вона називається хобот. А скажи, будь ласка, чи є в пташки ніс? Так. А як він називається? Він називається дзьобик. Як ви гадаєте, чи відчувають запахи риби? Слово «ніс» можна замінити іншими. У слона хобот, у мухи хоботок, у пташки дзьобик. Давай пограємо в мовну вправу. Чи можуть неживі предмети мати ніс? Словом ніс можна назвати різні предмети. Кінчик, край, передню частину. Наприклад, серед картинок є всі предмети, в яких є ніс. Ніс корабля, ніс човна, ніс літака і навіть ніс чайничка.
Ніс – це орган нюху. Він потрібен для того, щоб розпізнавати запахи та дихати. Пам'ятай, що коли ти вдихаєш повітря носиком в холодну пору року, носик очищує повітря, а також зігріває його, щоб воно вже тепленьке йшло до наших легень. Ніс допомагає розпізнавати запахи та дихати. Треба берегти свій нос. Подумай, що тобі допомагає робити ніс? Та яких порад треба дотримуватися, щоб зберегти носик здоровим? Молодці, ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами дуже пишаюся. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!